Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін став свідком у справі проти колишнього начальника відділу кадрів Головного управління Нацполіції Херсонщини Миколи Кучерявого, якого звільнили з посади через участь у схемі з продажу водійських посвідчень. За версією правоохоронців, у складі злочинної групи Кучерявий працював не як поліцейський, а як радник голови Херсонської О Д А Олександра Прокудіна, хоча сам радником він ніколи не був. Насправді, у лютому двадцять третього року Кучерявого відрядили охороняти Прокудіна у межах кримінального провадження щодо погроз вбивством. І саме в день, коли Д Б Р оголосили про викриття схему з продажу посвідчень, його терміново відкликали назад. Схема, у якій фігурував Кучерявий, зводилась до платного сприяння у сервісних центрах М В С у Херсонській та Миколаївській областях. Вартість залежала від складності справи і в середньому складала близько двадцяти тисяч гривень з людини. Найчастіше клієнти зверталися саме за водійськими посвідченнями. Серед замовників місцеві топ-чиновники, їхні родичі та знайомі. Під час обшуків у членів групи вилучили записи, бланки документів, печатки, гроші та мобільні телефони. У вересні минулого року Кучерявий звернувся до суду з вимогою поновити його на посаді й виплатити заробітну плату за вимушений прогул. Але суд визнав його звільнення законним і у лютому цього року відмовив у задоволенні позову. Попри це, Кучерявий подав апеляцію.